Помідори на зиму з перцем чилі. На дно літрової банки кладемо по три зубчика часнику і більш нічого. Ну і перший раз заливаємо просто кип'ятком. Накриваємо кришечкою і залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять. Поки наші помідори пропарюються, робимо маринад. На чотири літри води додали три столові ложки солі, два стакани цукру, півтора стакани уксусу, стакан двохсотграмовий і столову ложку перцю чилі. І це все хай закипить. Помідори у мене вже постояли достатньо, зливаю цю водичку, я її виливаю вон. Маринад наш закипів і заливаємо за другим разом маринадом. Заливаємо маринадом, закатуємо і втушковуємо, я так кажу, а ви кажете, вкутуємо.